Так, доброго ну, дня, вищі тези. Вони такі далекі від якихось компліментарних можна сказати, але все ж таки, з вашої точки зору, які вони все таки можуть мати наслідки, як вони можуть відбитися на репутації самого президента Володимира Зеленського і загалом всієї от країни. Ну, в дійсності це не дуже добре знаки. Тобі що те, що йдеться назовні і те, що йде в змі, тому що все ж таки свобода слова і демократія це і тими цінностями, які. Ну не дозволяється порушувати у розвинутих країнах, і в принципі одна з причин теж захисту України це цінності, які сповідує Україна. Тому сподіваюся, що правоохоронні органи розберуться з цим питанням, тому що наскільки мені відомо, СБУ вже порушило кримінальну справу за фактом незаконного стеження. Щодо журналістів і так далі, тому що ми повинні на жаль розуміти реалії в нашій країні. Наявність такого прослуховування обладнання, яким, наприклад, прослуховували телефони, це не є велика рідкість, так тим більше це не так і дорого коштує різноманітні приватні агенції, це мають різноманітні. Служби безпеки різних фінансово-промислових груп, до речі, не найбагатших. Вони мають такі технічні можливості щодо прослуховування а потім там встановити камери і так далі. Це в принципі ну затратна операція, але вона у порівнянні з тим. Ефектом, які вони намагалися досягнути вона має відповідний відповідний профі тому що ж головне завдання було тих відео які було вкидувати це знизити довіру до розслідувань які роблять конкретно журналісти Ну, от паралельно, окрім переслідування безпосередньо журналістів-розслідувачів, офіс президента також ще звинувачують у тиску на бізнес через силовиків. Це безпосередньо мова про ігоря Мозепа та його колег. З вашої точки зору, що це взагалі таке відбувалося? Бо ж справу справді поновляють, яка там ще ну 2013 року. Ну, у мене, по-перше, питання, чи не спливли терміни давності цієї, цієї, цієї справи? Тому що щось, знаєте, сьогодні на дворі вже 24-й рік, 13-й, там ну, може не давно сплести терміни давності. Тобто, у кожної події злочину є термін давності, особливо якщо йдеться про господарський. Е, ну, дивіться, в цій, е, в цій справі мене більше це зацікавлення. А чого ви е, бізнесмена арештовуєте? Так? А тому, що якщо йдеться про порушення законодавства виділення земель, то в першу чергу треба арештовувати кого чиновників, які підписували такі договори, тому що в даному випадку порушення законодавства є з їхнього боку. І говорити, що є тільки бізнесмени, які теоретично, там я тут не можу коментувати, я фабулу справу не бачив, але можу сказати, що в принципі там порушниками були якраз бізнесмени, не бізнесмени, а чиновники, які підписували ці папери. Якщо там були місцеві депутати, які голосували за це, місцеві депутати теж повинні нести відповідальність, тому що вони допустили порушення законодавства. Ну, ще одна резонансна справа це безпосередньо про Гринкевичів. Ну те саме ДБР, яке активно працювало щодо Мазепи, так то воно загубило і молодшого Гринкевича, пана Романа. Наразі його ж подали у рошок, але все ж таки, як ви бачите розвиток цієї ситуації, і як так вийшло, що все таки начебто, він не перетинав кордон, але тим не менше його зараз немає. Ну важко сказати. У нас багато таких було гучних справ, які потім закінчували снечим, тому що або за відсутність слаю злочину і так далі. Ну сподіваюся, що тут буде якісна проведена, проведена робота. Це раз і відсутність підозрюваного на навіть на території України не є підставою не провести його засудження, тому що у нас в принципі є механізм заочного засудження, і тому звичайно, що будуть, мабуть, там розшук оголошувати, знайдуть скоріш за все. А там подивимось наскільки ця справа буде в суді ну адекватно представлено, тому що е, знаєте, ми повинні розуміти, що правова система вона в тому числі західна. Вона побудована е, на принципі такому е, головне, не те, що знаєш, а що ти можеш довести в суді, і тому що буде воно доведено, чи є там конкретні факти. подивимося з результатами судових засідань. Якщо говорити конкретно про по справі Гринкавичів, то це ж безпосередньо гроші щодо Зсу. І от вже тут який може мати відбиток цієї справи на загалом репутацію нашої країни? Ну дивіться, давайте теж не перебільшувати систему. Характеризує не помилка реакцію на помилку. Чи є корупція в західних країнах, які часто нам дорікають, що у нас корумпована країна? Та є там корупція. Різниця тільки в тому, що там, якщо спіймають, точно посадять. Але теж не факт, тому що там є теж різні адвокати, не бідні і ефективні, і вони чіпляються за кожну процесуальну помилку, і так далі. Тому теж не слід думати, що от є десь ідеальний світ, який в нашому в нашій країні все так і відбувається. Тому тут головне не кількість скандалів, а ефективне закінчення цих скандалів, які призводять до конкретних покарань.